Всім доброго дня! З вами я, Віктор Сінайський, гуморист і відомий більш як блогер Квебекський Вітьок. Зараз ми знаходимося у Квебеку, місті Босвіль. Сьогодні двадцять п'яте грудня, сьогодні день Різдва Христового. Щоб ви всі бачили, в Квебеку зараз іде зима, на вулиці трохи потеплішало, десь кілька градусів морозу. Ще вночі було сімнадцять градусів морозу, зараз трохи менше. І я вам показую, як, яка зима є в Квебеку. В Квебеці наступили різдвяні канікули. То розповім все як. Всі люди, які працюють в Квебеку, зараз мають вихідні, мають аж до третього, шостого грудня, хто як. Різдво і Новий рік це святкується як одне велике свято. І всі мають два тижні відпустки. За ці два тижні, я думаю, зняти багато відео, оновити свій канал. Ви побачите багато цікавого. Я хочу багато чого розповісти про Квебек, своє ставлення до Канади, своє ставлення до Квебеку. Дивіться мої відео. Я думаю, за цей час я зніму багато відео і оновлю свій канал. Буде дуже багато цікавої інформації, як про Квебек, так і про Канаду. Дивіться то, що я... На моєму каналі ви побачите те, що я думаю. Це моя особиста думка. Прожив два роки в Канаді. У мене з'явилися певні думки насчет Канади, насчет Квебека. Розповім моє ставлення до політики, до війни, до всього іншого. Всім, хто живе в Квебеку, хто поза Квебеком, це буде дуже цікаво. Для початку хочу розповісти, що в Канаді жити можна. Це не така погана країна, як дехто розповідає, ніхто звідси не виганяє. Я не буду розказувати, хто що збирається робити, що українці збираються вигнати з Канади там, чи депортувати. Я буду розповідати те, що є в реальному житті, що іменно зараз, в даний час.
Я спеціально не показую себе, показую природу, щоб ви бачили, як виглядає Квебек зимою. Це, це ця місцевість, де я живу. В наступних відео я розповім про медицину в Канаді, про медицину в Квебеку, про роботу в Канаді, про роботу в Квебеку. Більше це буде розповіді там, де я живу, саме про Квебек. Природа в Квебеку мені нагадує Україну, а саме Карпати. Я вже про це казав і зараз ще вам покажу. Рослини, дерева, все те саме, що росте в Україні. Ті ж самі одуванчики, ті самі подорожники, ті самі сосни. Нічого я нового не побачив, якийсь пальм не побачив, чи ще якісь таких дерев, що я не бачив. Клю... Багато росте кльонів. Так і в Україні вони ростуть. Вчора і позавчора цілий день йшов сніг. Трохи снігу насипало. Небагато, але є. На Різдво були самі різдвяні морози. Від, е, температура падала до двадцяти одного градуси. Трималися в районі двадцяти градусів. І от кому цікаво, отак виглядає засніжена природа Квебека. Кому подоб-, сподобається відео, можете ставити вподобайки, можете не ставити вподобайки. Так само і про підписку. Не обов'язково підписуватися, можна просто подивитися і вирішити, чи вам сподобалося відео, чи вам не сподобалося. На відміну інших блогерів, я не гонюся за підпис-, підписниками, за лайками, вподобайками. Подивилися і добре. В ко-, в кожному окремому відео я буду розглядати якусь одну тему. Зараз я просто анонсую с-, свій, свій блог Віктор Квебекуа. Що я так назвався? Бо я живу в Квебеку. Мені просто так сподобалося. В інших відео я роз-, розповім, чому ми приїхали в Квебек, чому ми вибрали саме цю провінцію, а не іншу. Бо спочатку ми думали їхати зовсім в іншу провінцію. Але так вийшло, що ми приїхали саме в Квебек. І в наступних відео я вам розповім, чому це сталося, чому іменно саме в Квебек ми приїхали.